У всеукраїнському виданні «Дзеркало тижня» вийшла стаття із цікавими документами про ситуацію довкола «Машзавод» під назвою «Помилка Баканова ціною великого підприємства. Санкції Ер Ен Бе О для товариства з обмеженою відповідальністю «Машзавод. Помилка чи політичне рішення?». Видання опублікувало на своїх шпальтах велику аналітичну статтю, де зібрані усі відомості про накладання санкцій на одне із найбільших підприємств машинобудівної галузі України – Чернівецький Машзавод. У матеріалі оприлюднені документи про ситуацію довкола Машзаводу. Авторка статті Світлана Ісаченко, зокрема, пише.
Включення чернівецького підприємства до санкційного списку Ер Ен Бе О за поданням Служби безпеки України стало для усіх в області прикрим сюрпризом. Відомства Олексія Данілова і Івана Баканова нічого пояснювати не збиралися і у відповідях на численні запити, у тому числі інформаційні від журналістів, озвучити підстави застосування економічних обмежень до чернівецького підприємства лише зазначали, що такі відомості мають гриф обмеження доступу і не можуть бути розголошені. Проте ознайомлення з первинним документом, який Ес Бе У минулої осені направила на Ер Ен Бе О з пропозицією включити Машзавод до санкційного списку, наводить на думку, що у тодішнього голови Ес Бе У Івана Баканова могли бути інші міркування – не світити зібраної його підлеглими інформації про виробничі відносини Машзаводу.